Станом на 1991 рік в Україні був третій у світі за величиною ядерний потенціал. Станом на сьогодні ми не маємо ядерної зброї, бо передали її Росії, яка зараз вщент руйнує наші міста та погрожує світу нашими ж ядерними боєголовками. В українському інформаційному просторі на питання, чому ж так відбулось, зазвичай відповідають твердженнями про те, що тоді в Україні, мовляв, не було іншого виходу, що, мовляв, зброя не працювала, керувалась лише з Москви, що не було грошей на її обслуговування, а західні країни на нас тиснули і погрожували міжнародною ізоляцією. На деяких відео з Кравчука роблять мало не героя і називають здачу зброї успішним досягненням. Але чи дійсно це було так? На це питання ми маємо знати чітку відповідь. Бо це питання навіть не історії, а питання того, що відбувається прямо зараз. Кравчука я цитувати не буду, його версію ми всі чули, і навряд чи він буде критикувати сам себе. А ось кого дійсно цікаво послухати з цієї теми, це тогочасного міністра ядерної безпеки Юрія Костенка, який тоді був в епіцентрі цих подій, мав доступ до документів, які в 2015 році виклав у своїй книзі. І почну я відразу з неприємного факту, який чомусь мало згадують і який руйнує міфи про нашу безвихідь у ті часи. Цей факт неодноразово згадував Юрій Костенко. Факт полягає в тому, що ще в 1992 році США звертались до Кравчука і пропонували Україні членство в НАТО як альтернативу ядерному озброєнню. А саму зброю передбачалося або утилізувати, або поступово перероблювати на паливо для ядерних електростанцій. Так, вам це не почулось. Тоді саме США перші пропонували нам вступити в НАТО. І це була зовсім не та історія, як зараз, коли нас роками водять за ніс і кажуть, що двері в НАТО відчинені, але чомусь зайти ми в ці відчинені двері не можемо. А не можемо, тому що в нас вже немає тих залізних аргументів, які були тоді. А тоді українські ядерні ракети були направлені саме на територію США, і наявність цих ракет робили їх настільки зговірливими, що вони самі запропонували нам членство в НАТО. Саме тоді їм було це вигідно, бо зменшувало ризики того, що на уламках Радянського Союзу знову буде держава, з якою доведеться бодатись гонкою озброєнь, на яку США також витрачали багато коштів. Чому ж Україна на це не погодилась, питаєте ви? А дуже просто, тому що на той час вступ НАТО підтримував настільки малий відсоток людей, що це всерйоз навіть ніхто не обговорював. Сам Кравчук був колишнім комуністом, та й все суспільство в цілому ще мало відрізнялось від радянського. Люди тоді ще не розуміли ступеню загрозу зі Сходу і наївно намагались гратись в позаблоковість, багатовекторність та дружбу одночасно з усіма на світі. Я не кажу, що позаблоковість – це погано, але одна справа позаблоковість із ядерним статусом, а інша справа без нього.
В результаті потужна зброя замість членства в НАТО було замінена на клаптик паперу під назвою Будапештський меморандум, який нам, мовляв, гарантував безпеку. Але справа в тому, що це навіть не були гарантії безпеки, адже там не було розписано чіткий порядок дій держав-гарантій у випадку нападу на Україну. Там замість гарантій були лише так звані запевнення у безпеці. Якщо це перевести на зрозумілу людську мову, то цей папірець просто окозамилювання для лохів, якими ми тоді, на жаль, самі себе зробили. Так, це не літературний вислів, але він якнайкраще описує тогочасну простодушність українського політичного керівництва та й суспільства у цілому. І тут виникає риторичне питання, чи були б ми зараз у стані війни, якби тоді вступили в НАТО навіть без ядерної зброї? І все, на цьому відео можна було б закінчувати, вже добряче зіпсувавши настрій захисникам тодішнього шляху ядерного роззброєння та захисникам комуніста у вишиванці Кравчука. Але це ще не все, це була лише маленька політична преамбула. Тепер давайте розберемо й інші міфи ядерного роззброєння, зокрема технічні та економічні, щоб розуміти, чи були в нас тоді якісь маневри на випадок, якщо б нас чисто гіпотетично не взяли б в НАТО, або якщо б ми самі захотіли зберегти ядерний потенціал. Перший розповсюджений міф каже про те, що ядерна зброя була стара, ні на що не здатна і термін дії її спливав. Але це зовсім не так. Стратегічна, тобто найпотужніша ядерна зброя, тоді налічувала 176 міжконтинентальних ракет, з яких 46 ракет були на той час новітні твердопаливні ракети, виготовлені після 1988 року. І термін дії зберігання цих ракет закінчувався лише через 15 років, тобто у 2000-х роках. І ці твердопаливні ракети набагато більш зручніші в зберіганні та експлуатації, ніж рідкопаливні. Другий цікавий міф каже про те, що ключі та коди запуску від ядерної зброї були в Москві, і через це вона не мала жодної цінності і ми не могли б нею скористатись. І це твердження часто викликає подив навіть у людей, далеких не лише від ядерної зброї, але й від будь-якої техніки взагалі. Просто уявіть ситуацію. Наприклад, ви купили новий автомобіль і загубили від нього ключі. І що далі, ви його викинете? Напевно, що ні. Але за цією логікою ви маєте тепер виконати весь автомобіль, хоча очевидно, що ключі навіть саму систему електронного керування автомобіля можна і потрібно замінити. Працівники шахт та системи управління ядерною зброєю в своїх інтерв'ю підтверджують, що керування ракетами можна було змінити або навіть повністю замінити. Особливо враховуючи той факт, що ракети-носії розроблялись на Південмаші у Дніпрі.
І ця заміна коштувала б незрівняно дешевше порівняно з розробкою самої ядерної зброї та інфраструктури до неї, яка вже була побудована. У світі, на відміну від нас, це дуже добре розуміли, тому змусили нас не лише розібрати та вивезти самі ракети, але й знищити пускові шахти для них. І не просто знищити, а спочатку підірвати, потім зрізати метал, потім залити це величезною кількістю бетону, а потім зверху ще й засипати землею, по якій зараз їздять трактори, навіть не здогадуючись, що раніше колись під ними знаходилось. Інша справа, що всі стратегічні ракети були направлені на США, і через географічну близькість Росії були певні труднощі в їх переорієнтуванні. Але ж окрім потужних стратегічних зарядів, ми віддали Росії ще й тактичну ядерну зброю, а саме декілька тисяч ядерних зарядів відносно малої потужності та носії для них. Зараз у ЗМІ стверджують, що ці заряди в 1992 році Росія начебто таємно вивезла з України на свою територію, навіть Кравчук про це не знав. Можливо, так воно і було, але тут, як кажуть, без коментарів. Третій міф каже про те, що, мовляв, обслуговування ядерної зброї дуже дороге, і ми б його не потягнули. Дійсно, навіть одна шахта запуску ракети – це досить складна інфраструктура, що потребує певних витрат. Це факт, але є інші факти, зокрема факт про те, що для збереження ядерного статусу нам зовсім не обов'язково було зберігати всі 176 ракет та шахти запуску. Достатньо було зберегти лише декілька новітніх твердопаливних ракет з шахтами для них. І їх обслуговування коштувало б точно менше, ніж наші поточні витрати на війну, не кажучи вже про витрату людських життів та скалічені долі людей. Це по-перше. По-друге, коли ми кажемо фразу «не було коштів», яку полюбляв повторювати так званий батько нації, чому ж ми не згадуємо, дякуючи кому цих коштів не було в державі? Хоч у спадок від Радянського Союзу нам і дісталась держава-банкрут, але у ті часи світові економісти пророкували нам високий економічний розвиток за умови рішучих ринкових реформ. Хоча у нас і не було нафти, як на Росії, але наші заводи більш щільно розташовані на території держави і не вимагали великих транспортних витрат, а прозора приватизація через торги могла б залучити до бюджету великі кошти. Проте лідером держави у нас був колишній комуніст Леонід Кравчук, який за радянських часів був викладачем так званої політекономії, тобто радянських уявлень про економіку, які не мали нічого спільного із законами справжньої ринкової економіки. І тому замість прозорої приватизації залучення міжнародного капіталу, колишні радянські заводи за безцінь були розподілені між червоними директорами та бандитами, а ті збиткові державні заводи, що не встигли приватизувати, тривалий час дотувалися з державного бюджету в мінус. Наступний президент Леонід Кучма цю практику економічного невігластва успішно продовжував. Тому варто зазначити, що здача ядерного потенціалу – це була лише одна сторона тих непродуманих реформ, які відбувалися у 90-х роках.
По-третє, якщо вже розглядати фінансову складову, то виникає питання, яку ж компенсацію ми врешті-решт отримали взамін зброї. Тоді ядерні боєголовки були вивезені до Росії. Збагачення ядерного палива – дуже складний та дорогий процес. Сумарну ринкову вартість переданих Росії близька 200 тонн збагаченого урану та плутонію спеціалісти оцінюють у суму щонайменше 100 мільярдів тогочасних доларів, що дорівнювало приблизно 10-річним бюджетам України. Взамін цих 100 мільярдів ми отримали готівкою рівно 0 доларів, а у вигляді ядерного палива для електростанції лише 980 мільйонів, тобто приблизно соту частину того, що віддали Росії. Також Україна віддала Росії 11 стратегічних бомбардувальників в обмін на газ. Тому роззброєння було не лише безпековою втратою, але й економічною. Ряд людей переконували тоді Кравчука торгуватись із Росією на рівних і хоча б вимагати адекватну компенсацію, адже в нас був аргумент для тиску, ми могли відмовитись обслуговувати ракети-носії для ядерної зброї, які виготовлялись на Південмаші в Дніпрі. Кравчук на це не погоджувався, адже Росія – це ж братушки, один народ, з яким не можна сваритись чи торгуватись. І це все незважаючи на те, що вже тоді з боку Росії були неодноразові засягання на Крим та таємниче вивезення тактичних ядерних боєприпасів, інакше кажучи, їх крадіжка. Масло в вогонь антиядерних настроїв підлила тоді попередня аварія на Чорнобильській АЕС. На моєму каналі є відео про причини цієї аварії, які були радше політичні, аніж технічні. Рекомендую його також переглянути. Але тоді суспільство ще не знало всієї правди і вважало ядерну реакцію чимось небезпечним та неконтрольованим. Але знову не можу не наголосити, що ядерна зброя була не просто знищена і навіть не перероблена на ядерне паливо для електростанцій, як це пропонували США. Вона була просто передана нашому потенційному ворогу Росії. Отже, ви, мабуть, вже здогадались про висновок з цього відео. Він доволі чіткий, і я його озвучу. Ядерне роззброєння України на тих умовах, на яких воно відбулось, це масштабна здача національних інтересів, що призвела до трагічних наслідків. Я не стверджую, що зброю обов'язково потрібно було зберігати. Її можна було зберегти або частково, або ж віддати повністю в обмін на більш реальні гарантії безпеки, наприклад, членство в НАТО, або хоча б вимагати в західних країн сучасної оборонної неядерної зброї. Я також не стверджую, що Кравчук був прямим агентом Росії і робив це навмисно. Більше схоже, що це стало результатом загального дилетантства тогочасного політичного керівництва, яке не розумілось не лише в національній безпеці, але й навіть не мало гадки про те, як проводити економічні реформи на шляху до ринкової економіки.
Тоді здавалося, що якийсь папірець може бути гарантіями безпеки. Зараз суспільство вже зрозуміло, що немає у світі жодних гарантій, окрім власної сили, і зрозуміло, чого варті будь-які усні чи паперові договори, особливо з Росією. Гомо Совєтікус нарешті стали українцями і тепер дають відсіч ядерній імперії зла навіть без ядерної зброї. Але, на жаль, для розуміння всього вищесказаного нам знадобилось дуже багато часу, і ми зараз за це платимо власною кров'ю. Якщо відео було цікавим, поширте його у соціальних мережах, щоб ще більше наших людей ставали розумними, а держава сильнішою.